Доброго дня! Черговий вікенд. І зараз я хочу показати вам, як прив`язати тіпет тонкий до тонкого кінчика лідера. От. Цей вузол використовується тоді, коли вам треба зв'язати два кінця ліски одинакового або дуже одинакового діаметру, або дуже, ну, діаметру, який близький до. Ну, ну, наприклад, якщо у вас ліска нуль дванадцять, а інші, а інша ліска нуль чотирнадцять, то ви ще можете зв'язати цим вузлом. Але цей вузол більш використовується, коли треба зв'язати дві ліски одинакового діаметру. Тобто в тій анімації, що ви подивилися, чітко показано, що <clears throat> це вузол дуже схожий на той вузол, що ми зав'язуємо шнурки. Ну, навіть я так зав'язую. Але додавлений ще один оборот і затягнуто, і все. А ось далі я покажу, як вживу це я роблю своїми руками. Ну от дивіться, у нас є отакий лідер монофільний. От, у нас є ліска Максима нуль дванадцять. От, зараз будемо прив`язувати. Беремо лідер, розмотуємо його. Це лідер з Аліекспресу. От. От.
А далі треба нам розкрити його. Краще це робити отак, як я роблю, коли він намотаний на пальці ваші, то він нікуди не дінеться. А далі ви просто берете, отак його знімаєте. От. Отак у вас він знявся. От він, <clears throat> його тонкий кінчик. Бачите? А ось наша Максима. От. Так що беремо якийсь відрізок тіпета, відкусуємо його. От. І перше, що нам треба зробити, це скласти, де мій, о, скласти два. Бачите, вон. Тут злів, на праву руку в мене тіпет. Ось він пішов. А це тонкий кінчик вашого лідера. Робимо отакий хоп. І туди раз зробили, протягнули. Все. Два зробили. Теж протягнули. Опа. І от бачите, що у вас, що ви отримали. Далі змащуємо вашими, вашою слиною. Мені кажуть, що так краще. Ну, мабуть, а чому б ні? Щоб він краще затягувався, бо він буде краще ковзати одна ліска проти іншої. І далі затягуємо. І ми отримали, беремо ще сильніше, затягуємо, але не дуже, бо може там отак отримали. Потім беремо ці кінці, які нам не потрібні, і їх відкусуємо. Перший, другий, І ось маємо отакий. Може, там десь треба було відкусити, не залишати отакі кінчики. От у вас додато, додалася ще довжина тіпету до вашого лідера конусного. Тобто ви вже можете ловити, прив'язувати муху одну, зрізати тіпет, іншу прив'язувати. І ви маєте. А потім під, відрізали його тіпета, котрий ви прив'язали, і нову муху поставили. От. Далі знову, знову і так. Можете знову відрізати оцей вузол, відрізати тут, додати знову тіпета таким же, таким же самим чином і ловити собі далі. Отак.